Добрий день! Я Подуфалова Діана, здобувачка освіти 4 А класу комунальної установи Ананьївський ліцей №1 Ананьївської міської ради Одеської області. Тема мого проекту «Морозиво користь чи шкода?». Мета мого проекту – визначити властивості морозива, корисні та шкідливі, і навчитися готувати морозиво. Що люблять дорослі і діти, особливо в спекотну погоду? Це морозиво. Морозиво – найулюбленіший виріб для всіх дітей та дорослих. Першу згадку про морозиво знаходимо ще в стародавньому Китаї. Охолоджена збита емульсія з суміші молока, можливо вершків, цукру, іноді яєць, часто фруктових соків, різних фруктів або овочів. В Японії навіть з риби та морепродуктів. Плюс ароматизатори і різні добавки, типу горіхів або шматочків карамелі. Дуже апетитно! При вивченні курсу «Я досліджую світ. Здорове харчування» була визначена тема мого проекту «Морозиво користь чи шкода?». Тож, які властивості морозива ми знаємо? Коли дорослі їдять морозиво, вони на кілька хвилин перетворюються на дітей, тому морозиво люблять всі. Правда, деякі намагаються обмежити себе в улюблених ласощах, вважаючи, що від морозива більше шкоди, ніж користі. Але чи це так? Розглянемо деякі цікаві міфи та факти про морозиво. Міф перший. В морозиві немає ніяких вітамінів. Як би не так, всім відомо, що морозиво роблять з молока, і в ньому ви знайдете всі корисні речовини. Це вітамін групи Б. Вони борються з поганим настроєм, покращують сон, шкіру і волосся. Вітамін А потрібен для гарного зору. Вітамін Д допомагає організму засвоювати кальцій. Вітамін Е захищає від ранніх зморшок і серцево-судинних захворювань. А ще стаканчик морозива забезпечить організм кальцієм, залізом, магнієм і фосфором. Міф другий. Морозиво готують лише з молока. Багато видів морозива містять в своєму складі фрукти. Існує також фруктове морозиво, сорбет. А фрукти – це цінне джерело вітамінів і антиоксидантів, які необхідні для підтримки імунітету і здоров'я шкіри. Міф третій. Морозиво має бути солодким. Кулінари вже давно зламали цей стереотип. При бажанні в ресторанах можна знайти морозиво зі смаком смаженої картоплі, цибулі, анчоусів і навіть кульбаб.
Навіщо це потрібно? Загадка. У деяких країнах морозиво подають як гарнір до основного блюда. А, наприклад, в Італії готують пряне морозиво з сиру маскарпоне і домашнього сиру. Сир змішують, збивають, солять, перчать, приправляють спеціями і заморожують. Міф четвертий. Від морозива гладшають. Це як подивитися, взагалі-то гладшають від будь-якої їжі. Вся справа в кількості. Морозиво дійсно містить дуже багато цукру і жиру, але порівняно, скажімо, з тортом, в морозиві їх набагато менше. 100 грамів торта подають вам приблизно 450 калорій, тоді як стандартний стаканчик морозива дасть вам не більше 200. До речі, любителям газованої води варто пам'ятати, що невелика баночка 0,33 літрів солодкої водички по калорійності не трохи не менше склянки вершкового морозива. Але водою, як кажуть, ситий не будеш, тоді як морозиво запросто. Міф п'ятий. Від морозива немає толку. Коли людина вживає морозиво, у неї виробляється гормон серотонін, гормон радості та щастя. Отже, кожен, хто з'їсть хоч одну порцію, підніме собі настрій на цілий день. Звичайно, вживання морозива може бути і шкідливим. Це досить велика місткість жиру та цукру, що може привести до зайвої ваги та хвороб, таких як діабет та серцево-судинних захворювань, і негативний вплив на зуби. Цукор, який присутній в морозиві, може стати причиною карієсу, і використання штучних барвників та консервантів при виробництві морозива можуть викликати алергічні реакції. Морозиво має свої переваги та недоліки, і його вживання має бути помірним. Цей смачний десерт повинен бути частиною здорового способу життя, а не його заміною. А зараз приготуємо морозиво в домашніх умовах та з'ясуємо, чи справді морозиво може бути смачним та корисним. Для готування нам необхідно 3 банана, заморожена полуниця та мед. Нарізаємо їх на маленькі шматочки. Та ставимо в чашу блендера. Далі ми висипаємо нашу полуницю. Та додаємо мед.
Далі ми вмикаємо наш блендер та збиваємо морозиво. Ось таке морозиво в нас вийшло. А зараз будемо насипати його в стаканчики та куштувати. Дуже смачно вийшло.
Дуже смачно вийшло.
А головне, корисно і без шкоди здоров'ю. Отже, необхідно вибирати якісне морозиво, уникати надмірного вживання та стежити за своїм здоров'ям. Дякую за увагу!